Ми продовжуємо наш ефір. Далі говоримо про те, що відбувається на фронті. Армія РФ зосередила найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу 8 ударних бригад на Покровському та Курахівському напрямках, де точаться жорсткі бої. Про це у своєму телеграмі вчора написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також, за його словами, на Харківському напрямку росіяни намагаються створити так званий пояс безпеки, намагаючись просунутися вперед в глибину українських бойових порядків. Він зазначив, що у Вовчанську російські війська загрузли попри залучені сили та засоби. Більше на цю тему говоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Романенка, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоря, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перепрошуємо, повторіть, будь ласка, бо вас не чути.
Доброго ранку, кажу вам.
Доброго ранку. Тепер чути. На вашу думку, чому росіяни роблять акцент саме на Покровському та Курахівському напрямках? І, можливо, маєте, як ви вважаєте, яку ціль вони перед собою ставлять?
Ну, по-перше, відбуваються з їх боку наступальні дії. І з точки зору воєнної, в принципі, оскільки вдається просуватися на тактичному рівні, це їм, на жаль, вдається. Вони застосовують відповідні там резерви, озброєння, техніки, боєприпаси. А як би подивитися в оперативному, що стосується Покровського напрямку, то якщо далі просуватися, можна повернути на північ і там мати загрозу до такого, скажімо, анклаву Слав'янська-Краматорського, дуже важливо. Це що на північ, а от Курахова – це навпаки на південь. Ми знаємо, що більше року намагаються захопити Вугледар і безпосередньо по фронту наступ, і з флангів вони оточили, втратили багато, там більше 100 одиниць бронетехніки, особового складу. Відомий приклад морських піхотинців бригаду, коли там декілька разів вона заходила, втрачала, поповнилася, і опять, так сказати, таке оновлення відбувалося. В зв'язку з цим, якщо подивитися від Мар'їнки і південніше, цей от Кураховський напрям, то саме відтіля вони ведуть інтенсивні бойові дії для того, щоб просунутися вперед і погрожувати просуванням і загрозою флангом на угрупування наших сил, яке обороняє Угледар.
Пане Ігоре, якщо говорити саме про Покровський та Курахівський напрямок, на вашу думку, якого озброєння там зараз найбільше потрібно, щоб змусити росіян перейти від наступальних дій до оборонних?
Ну, безумовно, не вистачає боєприпасів, тому що навіть ті засоби, які у нас є артилерійські, якщо додати необхідну кількість і взагалі засоби ураження, тобто ворога можна просування зупинити, застосовуючи засоби ураження і авіаційні, і артилеристи, про які ми ще говорилися, і це дуже важливо, але у нас їх обмаль. Ну а також для стійкості потрібно укомплектувати військовослужбовцями ті підрозділи і частини, які виконують ці завдання, але з цим у нас теж відомі проблеми з швидкою стадією мобілізації, якби вона покращується, почалась більш ефективно, але темпи не задовільняють, потреба є дуже велика у наших оборонців, які діють безпосередньо на лінії зіткнення.
А чому, на вашу думку, як писав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в Телеграмі, що війська РФ загрузли в Вовчанську на Харківщині? Що він мав на увазі?
Тому що не вистачає засобів як ураження, незважаючи на те, що вони там і використовували і каби, і системи залпового вогню, і резерви вводили вже на цьому напрямку, з урахуванням того, що яка частина знаходиться на території Російської Федерації і більше зайшла на територію України в цій так званій буферній зоні більше 55 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Але оцей потенціал наступальний удалося в ході стабілізаційної операції Сил оборони України збити, і вони вже намагалися в лоб атаки не проводяться по фронту. Це і Липці безпосередньо на Харківський напрям, і на Вовчанському, в місто Вовчанськ нашим оборонцям вдалося там звільнити центральну частину міста і не дати просування на флангах. Тому, скоріше всього, вони прийняли керівництво російське рішення переходити до оборони. Так чи інакше, наприклад, на півночі десь 2,5-3 кілометри від Вовчанська вони будують інженерно-фортифікаційні споруди, і це є така ознака. Ну і до цього ж переходили в оборону і під час боїв в Липцях. І тому то і інше говорить про те, що цей потенціал наступальний збитий в ході нашої стабілізуючої операції, ворог вимушений переходити до оборони. Це саме той час, коли можна використати, якщо б були у нас резерви, і перейти в наші контратаки. Але для цього всього потрібні ресурси як озброєнні техніки, так і особовому складу, з якими у нас проблеми.
Пане Ігорю, ще хочемо поговорити з вами про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, пригадати про те, що нещодавно наші сили оборони знищили радари комплексів С-300 і С-400 в Криму. Скажіть, будь ласка, до чого можуть готуватися Збройні сили України? Тому що в контексті того, що зараз говоримо, ми нещодавно говорили із головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим, і він нам розповів таку інформацію, що немає такого масового якогось виїзду, але є виїзди російських військових, російські військові з Криму вивозять свої родини назад в Російську Федерацію. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що росіяни, які зараз в Криму, очікують якихось потужніших дій від Збройних сил України?
Ну, вони не тільки очікують, вони бачать, як розгортаються події. І цей процес якби додали наші сили оборони імпульсу за підсумками нанесення ударів, на мій погляд, в районі Джанкоя. Ну і далі продовжується ж по декілька воєнним об'єктам, і особливо по системам засобам протиповітряної оборони, по авіаційним базам, де знаходиться у них і наземне обладнання для експлуатації літаків, і самі літальні апарати. І от після таких дій вони вимушені були відправляти свої родини. Я думаю, що це шлях і тих військовослужбовців теж, але для цього потрібен час і потрібен відповідний вплив з нашого боку. І тут реалізується принцип постійної дії на ворога, і ми це бачимо, як майже щодоби це відбувається.
Пане Ігорю, дякую вам, що долучилися до нашої розмови. Нагадаю, це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 роках.